Цю неділю учні Житомира розпочали вже з новими силами.
Это значит, что снова в бой.
А у кого сьогодні бій? Здається, шістнадцята дев'ятнадцята.
Да, именно у них. Ну, по жребию так выпало. Ну, можем уже идти?
Ні-ні, ще потрібно зачекати. Людину Ікс, вона нам принесе конверти, завдання, запитання. А зараз ми можемо замовити чай.
Ну, два чая, пожалуйста.
З лимоном. Де вона? Я вже встиг перечитати всі коментарі до нашого випуску.
Боже мой, всегда так приходит жданно-негаданно или по случаю? Спасибо.
Саш, часу обмаль, запитання подивимося вже в школі.
Ну что, это для нас будет таким же сюрпризом, как и для самих учеников?
Та, звісно.
Задуть?
Да, вот туда.
Ротом.
М, Можешь носом. В принципе, кому как удобно. Ой, не получилось. Кирилл.
Девочка?
Можно я отвечу? Да.
Куда задуть?
Нет, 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 нет. Давай. Получалось. Не получилось. Вау, с первого раза.
Яку воду можна принести в ситі?
Ну, в принципі, ніяку.
Воду в ситі принести не можна.
Да. Да. А подумай.
Суху. Ні, як це, льод.
Заморозити?
Льод заморозить.
Любу.
Яку воду?
Заморозити.
Не підказуй.
Льод. В формі льоду.
Заморожено.
Льод.
Это подсказка.
Підказка.
Что в мешке? На мишуру э, внимания не обращай, она просто отвлекает тебя.
Бумажки.
Щупай его, пощупай.
Не знаю.
Представление, что там может быть вообще?
Шишка чи що?
Не знаю.
Пирамидка. Пирамидка? Ну, может и пирамидка.
Возможно, морская звезда.
Хорошо.
Звезда морская.
Прищепка? Вау, такого еще никто не озвучивал.
Без понятия.
Пять. Э, звездочка какая-то. Звезда с неба? Какая? Морская. Морская?
Да.
Какая-то статуэтка, мне кажется. Да. Звездочки какой-то.
Звезда какая-то.
Какая?
Морская.
Кінь перевозить десять кілограмів вугілля, а поні десять кілограмів вати. У кого буде важчий вантаж?
Однаково.
Одинаково.
Одинаково, по-моєму, буде.
Одинаково, ведь там і там десять.
Ну, та сама кілограм.
Вугілля.
У коні, ну коні якби. А, воно що, як може бути?
десять кілограмів вугілля, напевно, у коней, дорослих коней, так?
Коня.
Однаковий.
Однаковий.
Одинаковые.
Возьми этот шнурок так, чтобы, не отрывая рук, не перебирая пальцами, с одного раза завязать узел.
Узел?
Да, узел. Не разрывая рук.
Я не смогу.
Не-не-не, вот, вот взял и все, и держишь так. Ну, никак? Ну, это возможно. Ну, не совсем, конечно, да? Может, как-то по-другому руки там надо изначально взять. Не? Никак?
Не.
Ну ладно, это глупое задание. Никак? Так.
В млині було вісім мішків. На кожному із них сиділо по дві миші. Прийшов мельник з котом. Ну і скільки тепер стало ніг в хліві?
А можна повторити?
Ніг.
Ніг. Саме ніг.
Ноль.
двадцять дві.
шістнадцять.
Скільки стало ніг?
тридцять два, тридцять два, тридцять чотири, тридцять вісім.
Дві.
Ніг, дві, мельника.
Ніг.
А, ніг дві.
Ноги.
Дві. Дві. Дві.
Немає ніг у млині. Вибачте, немає.
Немає ніг у млині.
Шість. Чотири.
Чим відома Коко Шанель?
Створила парфум.
Парфум, парфюмами.
Коко Шанель.
От що вона таке робила, за рахунок чого вона стала такою відомою? От що вона виробляла таке?
Я знаю тільки Коко Шанель парфуми.
Парфуми, да. Але що робила саме вона? Парфуми названі в честь.
Да. Що вона робила?
Шанель. Шанель зробила, може, ці пальто чи ні?
Одеждою.
Не знаю.
Ну, вона духи робила.
Парфуми. Не знаю.
Дизайнер.
Ну, ця жінка сформувала моду.
Ну, дизайнер.
Продовжуй, будь ласка, прислів'я. Хочеш їсти калачі?
Не сиди на печі.
Не сиди на печі.
Не лежи на печі. Не сідай на печі.
Не підказуйте, бо бали не зарахують.
Дальше не знаю.
Не знаєш.
Нет.
Не лежи на печі. Не сиди на печі.
Не сиди на печі. Но надо носить кирпичи, наверное.
Ти знаєш, що означає слово козак?
Не знаю.
Мужня.
А ще?
Цивільно озброєна людина.
Вільна людина.
Я просто боюсь відповісти, щоб це було правильно.
Якийсь воїн, я не, я не воїн.
Ні.
Ну, козак – це вільно озброєна людина. Вільно озброєна людина.
Тот, который любит свою батьківщину.
Скажи, вона під настрій така пунктуальна, чи має ще якісь плани, крім нас?
Ну, я думаю, что пока она на троллейбусе к нам ехала, баллы успела подсчитать. Пошли за ними.
Йдемо. Погодься, що сьогоднішнє запитання завдання було сюрпризом не тільки для учнів, але ще й для нас.
Ну, как ты думаешь, результаты в этом конверте окажутся таким же сюрпризом для учеников?
Зараз подивимося.
Ти знаєш, це називається справедливий результат.
Ну, тогда я просто сейчас предлагаю отправиться уже в школу, чтобы вручить сертификат проигравшим.
Йдемо. Ми повернулись до шістнадцятої школи, щоб вручити сертифікат.
Да, сертификат вручен, но обращаю внимание, что жребий мы тянуть на следующий выпуск не будем. Пусть это останется маленькой интригой, поэтому ждите, возможно, следующий батл состоится в вашей школе.
We go, will I catch up to love? I can never tell.